Шановні депутати, члени комісії, дозвольте спільне засідання бюджетної і земельної комісії розпочати. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету сільської територіальної громади за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Матяс Наталя Григорівна, начальник відділу фінансів.
Шановні присутні, півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року ми виконали по доходах в сумі шістдесят один мільйон сто сімдесят вісім тисяч вісімдесят дев'ять гривень. Це становить сто три і три десятих відсотки. По пода-, місцевим податкам двадцять вісім мільйонів двісті вісімнадцять тисяч сімсот тридцять гривень, це сто сім і сім десятих відсотки. Та спеціальний фонд триста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять вісім. По видатках загальна сума видатків у нас п'ятдесят чотири мільйона сімсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, що становить вісімдесят сім і вісім десятих відсотки. Тобто такий у нас звіт. Перевиконання у нас два мільйони.
Угу. Є питання? Немає. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до показників бюджету Кам'янопотоківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Матяс Наталя Григорівна.
Шановні присутні, перевиконання, яке в нас за півріччя утворилось, ми направляємо на відділ, на виконавчі комітети триста сімдесят чотири тисячі сто, на відділ освіти чотириста тринадцять тисяч сто дві гривні і на відділ соціального зас-, захисту чотириста п'ятдесят тисяч, це на матеріальну допомогу. Загальна сума з вільних, з перевиконання ми направляємо мільйон двісті тридцять шість тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Кое-які питання?
Є питання? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про встановлення ставок єдиного податку на території Кам'янопотоківської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік доповідає Бутенко Жанна Петрівна, секретар сільської ради.
Ну, не проводиться.
Шановні депутати, е, до п'ятнадцятого липня дві тисячі кожного року ми повинні затвердити ставки податків е, по нашій території на наступний рік. Е, ст- е, Ставка єдиного податку на території, ми ставки не міняли, тобто те, що ми затверджували на дві тисячі двадцять п'ятий, ті самі ставки ми затверджуємо на дві тисячі двадцять шостий.
Питань немає?
А ставки орендної плати там не змінюються?
Мгм. Там нема цього рішення оренди. Орендної плати.
Угу.
Це ж єдиний поки що.
Це ж єдиний податок.
Ми поки що голос- за єдиний податок, там
Ні, я, я, я пам'ятаю. А, все, на
Да.
буде все.
Ем, м, Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Кам'янопотоківської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, ж таке саме питання, ставки на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, ставки н- не міняли порівняно з дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Яка у нас ставка зараз?
Сейчас, там же на, на каждое майно есть разные ш- ставки.
На майно? Там ціла таблиця.
Я за що хочу спросити, що я в податковій був, вони мені сказали, що у вас сама більша ставка на нерухоме майно, по-моєму, полтора.
По чому?
Ну, по, по приміщенню, я так понял.
Мені надо.
В городі ноль п'ять, каже, а у вас полтора, саме більше по Кам'янопотокам.
Там же рішення раз міняли проект рішення.
Я попробував. Бо ми кожен рік приймали, приймали, ну це
Ну це ж не противозаконно.
Ні-ні-ні, ні.
Ну, хай буде.
е, ні, ні, законно.